Зима дві тисячі двадцять третього року обіцяє бути найскладнішою в історії незалежної України. Перші морози почалися вже у листопаді. Однак в той час, коли нам холодно у своїх квартирах, героям на передовій доводиться мерзнути в окопах та болотах. Та одягнути українського воїна у теплі речі не так дешево.
Ціни ростуть з кожним днем все більше і більше. Приходжу, блін, було там тисячу гривень, вже там тисячу сто, і так постійно.
Та як би там не було, волонтери продовжують шукати можливості подарувати кожному захиснику тепло. І хоча відмічають, що потреб стало менше, все одно хлопці потребують деяких речей.
Це куртки, штани, флісові кофти, але ми знаємо, що воно все коштує багато грошей.
До прикладу, термобілизна в одному з військторгів Житомира коштує вісімсот гривень. Ціна на флісові кофти стартує від тисячі, а ось куртки вже обійдуться приблизно в три тисячі гривень. Загалом цього разу волонтери придбали одягу на майже вісім тисяч.
Термобілизна чотири, десять шапок і дві флісові кофти.
А також обрали дві пари теплих штанів. Кошти на ці речі принесла Марина. Каже, збирала її родина.
Це мої родичі з Німеччини передали, моя бабушка і тьотя <laughs> передали сюди, тому що вони давно хотіли. І так як в мене є знайомий, який цим займається, перевірений, я вирішила йому написати сюди. Люди всі мають допомагати зараз, і так як ми живемо в теплій хаті, спимо, дякувати Богу, що в нас такі ранки гарні. Ми маємо віддячувати людям, які нам це дають.
І хоча віддячити вийшло, якістю речей, які придбала для військових, дівчина, зізнається, залишилась незадоволена. Адже в першу чергу переживає за те, аби хлопцям було тепло, а цей одяг таким не здається.
Воно навіть саме дороге, воно якесь скрипуче, е, холодне. Не знаю, я, я в цьому не розуміюся так досконало, але ну, на перший мій погляд, ну, воно холодне.
Та навіть така допомога, зазначає волонтер, для наших захисників є важливою. Одразу ж після закупівлі благодійники і відправили речі військовим у трьох напрямках – Слов'янськ, Ізюм та Запоріжжя. Кажуть, зазвичай це є основними напрямками.
Більш за все, це в Донецьку область, Запорізька область, Херсонський напрямок. Туди передаємо більш безпечне місце по новою почтою. Якщо машина виїжджає з нашого міста, то напряму військовим.
Але це не так часто буває.
Загалом, ознайомившись із асортиментом магазину, ми дійшли висновку. Ціни кусаються, а вибір невеликий. Малих розмірів небагато, теплих рукавиць немає взагалі, а одягнути бодай одного героя коштує приблизно сім тисяч гривень. Це термобілизна, фліска, куртка, теплі штани, рукавиці та шапка. Тому волонтери закликають долучатися та допомагати нашим захисникам, адже вони там мерзнуть заради нас.
Добрий ранок, Україна! Дякую всім, хто допомагає нашим Збройним силам України і хто хоче долучитися до збору теплих речей. Ви можете придбати, я дам адресу, куди передати. Всім гарного дня, слава Україні!
Катерина Волкова, Юлія Зіткевич, телеканал Ск один.